Доброго дня. В ефірі наша програма, яка поки що не має точної назви. Минулого разу ми запропонували вам придумати правильну назву для цієї програми. Поки що умовно її назвемо «Межа майбутнього». Сьогодні у нас в гостях Андрій Бабінський, ініціатор і організатор мегамаршу у вишиванках, який вже кілька останніх років відбувається в Києві. А останні роки вже не тільки в Києві, а й в інших містах України і навіть за кордоном. Добрий вечір, Андрію.
Добрий вечір.
Андрію, от таке питання. Мегамарш у вишиванках. З чого взагалі виникла ця ідея? Чому раптом для людини, яка не жила, скажімо так, в селі, для дитини асфальту, стала цікавою вишиванка?
Ну, ідея з'явилась в процесі. Я купив вишиванку собі на випускний. І після випускного вона залишилась без якогось використання. Вона от як святковий наряд висіла, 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 висіла і дочекалась, власне, ось цього моменту, коли прийшла до мене ідея: Боже, а є ж багато людей, в яких є також вишиванки, і їм було б цікаво десь пройтись, якось продемонструвати їх. А потім <laughs> вже почалась от струя. Ми вже попали в струю з організаторами і зрозуміли, що це надзвичайно крута штука, яка є багатогранною. Окрім просто фешн-вигляду якогось, це, ну, по суті, культурний осередок.
Ну, є такий от цікавий момент, що вишиванка є таким своєрідним знаком свій-чужий, як, наприклад, є на літаках і так далі. Тобто ідентифікація своїх. Чи думали от ви про таке, що це буде таким своєрідним індикатором, що збирається молодь, яка в вишиванках, тобто яким може бути цікава така тема, яким ну, цікаве це середовище?
Ну, я зрозумів, про що ви. Спочатку так. Я розумів то таким чином, коли це не було популярним, по-перше, так? Тому що треба розрізняти трошечки часи, що раніше це було, ну, в Києві. Так наполовину ну, от, мене вважали навіть в групі. От я технарь за освітою, і більшість моїх одногрупників зі Сходу. І вони мене вважали таким собі західняком-фріком за цими вишиванками, що я ношу з ними як з писаною торбою, але потім зараз вони дуже поважно, дуже от вони от 7 років вже тим займаються. Це все, але зараз багато людей, які не є, ну, особливо патріотично налаштованими, вони можуть купувати вишиванку навіть тому, що це зараз загальнодоступно і це гарно. А в певний момент я побачив, що деякі політичні сили, наприклад, почали використовувати ось цей імідж в вишиванці, в цьому всьому, щоб от така мімікрія, щоб себе от якось показати у цьому світлі, типу, такому патріотичному. Читав я про персону, яка командувала Голодомором в Україні. Є фотографії у вишиванці, дядько. Не пам'ятаю прізвище, там, не пам'ятаю, не буду говорити. То спочатку це так, це було дійсно свій чужий, свій чужий, а зараз все стає набагато складніше.
Так, це дійсно, я теж звернув увагу, що багато політиків, які, скажімо так, важко заподозрити в симпатіях до України, вдягають вишиванку саме на вибори, на плакати і так далі. Тоді по-іншому сформулюю питання. Якщо раніше вишиванка, ще, скажімо, в 19 столітті, і раніше це був сільський одяг, а городяни, міщані, вони всіляко намагались відокремитись від села, показати, що ми от більш такі просунуті, то зараз вишиванка стала модною саме серед дітей асфальту. І, до речі, цікаво, що ви сказали, що ви технар, тому що дійсно серед моїх знайомих перше повдягали вишиванки саме технарі. От. Чому діти асфальту, сучасні українці, чому їм став цікавий от такий от бренд несподіваний? І як от ви думаєте?
Ну, мені здається, є дві передумови тому. По-перше, що тепер еліта, дійсно еліта і культурна еліта, і все вона перемістилась в міста. Ну, це пов'язано там повно чинників, чому так, але, ну, зараз з селами дуже велика проблема, вони киснуть. А по-друге, Якщо розглядати мегамарш під призмою цього, ну, як захід пропаганди вишиванки, пропаганди українського, то набагато ефективнішою вона буде в Україні. Так само, от, як і людина, яка мала бути з нами, вони проводять День вишиванки, так? Що марш в вишиванках, коли вийде декілька тисяч, пройде Києвом, це буде більш ефективно, ніж це пройде в селі. Так само і День вишиванки. Якщо вийде одна людина в вишиванці в це свято, то більше людей побачить, більше заразиться цим.
Так, тим більше у вас цікаво, що на мегамарші, я кілька разів був на вашому мегамарші, переважна більшість – це насамперед студентська молодь або молодь, яка щойно закінчила інститут. Дійсно молоді люди з вищою освітою, з думками про майбутнє. Само собою, побачити таких людей у вишиванках – це цікавіше. Є ще цікавий такий от момент. Якщо розглядати книгу Річарда Флориди «Зростання креативного класу», там є цікава така інформація, цікаве спостереження. Річард Флорида звернув увагу, що там, де в Сполучених Штатах, в тих містах, де буяла альтернативна музика, з'являлися всякі, ну, не тільки альтернативна музика, він називає більш так широко богема. Тобто з'являлись нестандартні письменники, поети, фріки всякі, альтернативна музика, тобто ті, скажімо, напрямки рока, які не стали мейнстрімом або стануть мейнстрімом через багато років. Так от, приблизно в тих же самих містах, в тих місцевостях, в тих регіонах, де були от такі от нестандартні люди, через покоління саме в цих місцевостях почався і науково-технічний прогрес, і такі речі, як Кремнієва долина в Каліфорнії і подібні місцевості, вони майже співпадають, що там, де з'являлись нестандартні люди, то там з'являлись і нестандартні науковці, науково-технічні ідеї. Так от, що я веду к вишиванці? От, чи є у вас таке відчуття, що саме в тих місцях, де вишиванка свого часу виникла серед дітей асфальту як альтернатива до мейнстріму моди, ви ж не дарма сказали, що насамперед це було тоді, коли це ще не було модним, що це дійсно такий індикатор майбутнього прогресу. Не дарма на мегамарш пішли насамперед студенти.
Ну, безперечно, але мені здається, от про що ви говорите, той момент вже пройшов. От саме раніше навіть наш марш проходив в Ялті, проходив на Сході, там навіть Слов'янську. І це було цілком нормальним, знаєте. І я радий, що люди ж, переважна їх кількість там розуміла, що це нормально. Самоідентифікація, все, звісно, були люди з промитим мозком, так? Але більшість то розуміла, що це правильно, так воно має бути, так? І от вишиванка мені подобається тим, що це от, знаєте, елемент культури, який тягнеться з самого початку от, української історії, від Трипілля і так далі, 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 і до зараз. І то елемент самоідентифікації українця, так? І, ну, дійсно, то студенти, перш за все, аудиторія студенти. Але мені так само приємно і бачити, так само, як і дітей, школярів і так далі, яких, знаєте, є повно заходів, на які школярів, ну так, добровольно-принудительно.
Примушували.
Да, у нас такого немає. У нас, в принципі, то не може бути, тому що у нас все хаотично. Прийшов раз, сподобалось, привів друга, привів 10 друзів, там, то від кожного залежить. Ну, от сама оця наша аудиторія, вона й творить марш, як на мене. Ну, а технарій, до речі, також там найбільше, мені здається.
Да, в 60-ті роки ще в колишньому СРСР було таке от, якби не протистояння, а, ну, штучне протистояння, хто важливіше, фізики чи лірики, ну, тобто технарі і гуманітарії. І на той момент саме фізики були якби в фаворі, були впереді, ну, попереду. От, але, ну, я так розумію, що потрібні і ті, і ті, хоча і по сей час цікаво, що соціальні і гуманітарні проекти найбільш такі потужні створюють чомусь люди, виходці з технічних <laughs> кіл. Є ще от такі цікаві моменти про вишиванки. Цікаво, що збираються люди з найрізними вишиванками, з найрізною символікою. Раніше, скажімо так, ще в старі часи, називаємо їх так, по вишиванці можна було багато про людину сказати, тому що от то, що зараз розписують про себе в соціальних мережах, раніше це було розписано в символіки вишивки. Зараз від цього відійшли, мало того, там є така еклектика, вишиванки з різних регіонів носяться в різних регіонах, змішуються.
скажімо так, елементи і так далі. Тим не менш, цікаво було б почути, як на ваш погляд, які, скажімо, символи, які речі вишиванок можуть бути зрозумілими для сучасної молоді, які, може, незрозумілими, і чи має сенс давати, ну, не то щоб освіту по символіці, але, ну, хоча б якусь основну інформацію, щоб можна було розуміти, про що там є.
Ну, якщо говорити саме про символи, розбирати їх, то це ну, величезна розмова з культурологом і от з людиною, яка тим займається. Там повно є класифікації тих різних візерунків. Ну, в будь-якому випадку, кожен з них він прив'язаний до регіону, до певного способу життя, от регіонального. Так? У мене був цікавий випадок, якось моя добра знайома, яка працює в музеї Гончара, запросила мене до себе в музей Гончара на якусь дуже серйозну бесіду. І я їхав до неї і думаю, ну про що ж вона хоче мені сказати? Ми з нею зустрілись, вона мене до себе в кабінет і каже, але ти не ображайся. От я тобі скажу, я думаю, ну може там є якісь в нас недопрацювання по маршу чи що. Вона мене заводить, сідає і каже, так, мене заколібали китайські вишиванки на марші. Ну, тому що там не стилістики, нічого, вони роблять гарно, але в тому треба розбиратись, так? І бажано, щоб кожен якось максимально, тому що в кожного регіону є там свої характерні штуки, але їх занадто багато, щоб їх просто пояснити навіть на прикладі якомусь, так? І в тому треба розбиратись, так? Тим треба цікавитись, то треба знати. До речі, вона також дуже лютувала, що на марш дівчата приходять з маком на голові, як з квіткою. Як це вони можуть переходити? Тому що мак то історично символ смерті, так, символ крові, от там, де проливалась кров, там він і ріс.
Символ смерті.
Каже, ну як це вони приходять на свято, а по факту в траурі.
Ну да, справа в тому, що до ХХ століття маки вишивали на тих вишиванках, в чиїй родині людина загинула на війні. Тобто конкретно на війні був солдат, і його родина вишивала мак. Зараз маки і волошки один із найпопулярніших. Можливо, це тому, що в ХХ столітті стільки було смертей, що вони стали для всіх.
Ну, можливо.
От. І цей символ втрачений.
Мені, до речі, подобається, що от символ вже українського святкування Дня перемоги і Дня пам'яті, то є мак. Ну, це показує більш зрілий, більш грамотний, більш мудрий підхід до роковин, по суті, роковин. Це не свято.
Так. Ну, і дійсно дивно, що у нас ця традиція визначати маком прийшла нібито з англосаксонського світу, але саме український світ завжди мак був символом якраз ну, пам'яті про загиблих на війні. От. Про інші символи я трошки тоді відволікусь. Свого часу теж звернув увагу, що найбільш цікавляться орнаментами, системою орнаментів і такими от глибокими символами цікавляться люди з математичною освітою, математики. Причому математики, які займаються вищою математикою, фракталами. Я неодноразово бував на виставках графіки і з подивом узнавав, що виявляється художник, доктор математичних наук і так далі. Отут от виникає теж цікава тема, знов-таки про орнаменти. І у чоловіків, на чоловічих сорочках в Україні в переважній більшості геометричні орнаменти. А на жіночих все частіше зустрічаються, називаємо так, реальні елементи. Тобто квіти, тварини, жолуді.
Тварини.
Хоча жолуді – це для жінок відповідного віку, що раніше було, що не раніше якогось віку можна було жолуді вишивати. Листя, квітки, навіть бачив дивну вишиванку початку ХХ століття, де були вишиті велосипедисти. От, абсолютно <laughs> несподівана така. От тут от виникає теж цікава тема, чому на жіночих вишиванках більш такі реальні візерунки, на чоловічих геометричні, і чи пов'язано це з роботою наших півкуль?
Ну, напевно. Я думаю, що ну, то пов'язано з тим, що навіть як історично склалось, що роль жінки в сім'ї то роль берегині, і вони більш чувственні. Вони от сприймають все почуттями більше. А чоловіча роль то більш там, господара, майстра, цього охотника, да, мисливця, то, можливо, це з цим дійсно пов'язано.
Мисливця.
Ну, я не знаю ще, що, наприклад, в жінок не прийнято носити чорні вишиванки. От історично отак чомусь.
Ну, я би тут заперечив, тому що є різні місцевості.
Мгм.
Я якось зустрічався з, називаємо так, групою співачок з Закарпаття. Чесно кажучи, не пам'ятаю, з якого саме району. Жінки всім за 70, і всі були в чорних вишиванках з червоно-оранжевою вишивкою.
Мгм.
А коли я їх запитав про символіку і так далі, одна із них мені показала, що у неї на обшлагах абсолютно вже затерті всі нитки, і вона сказала, це ще вишиванка моєї прабабусі.
Мгм. Мгм.
Це жінки от такого віку, і вони сказали, що то, що от говорять, нібито раніше не було чорних вишиванок, кажуть, в нашому районі завжди такі були.
Нічого собі. Ну, я не знаю, я читав, і було там серед матеріалу такий абзацик, що традиційно то чорні жінки не носили. А до того ж ми колись робили один захід, показ якби мод, от саме вишиванок, і ми там набрали десь з 20 було моделей, і підготували матеріали по кожному. І <clears throat> готували матеріал на одну чоловічу вишиванку, і натрапили, що то от в УПА, до речі, коли чорна, то була вишиванка смертників. Що от вони були готові йти на смерть от в чорних вишиванках.
Угу.
То я не знаю, регіонально то, звісно, може змінюватись.
Да, тут, скоріш за все, дійсно можуть бути якісь регіональні особливості, тому що у мене, наприклад, є вишиванка з Черкащини, точніше, з Чигиринського району, післявоєнна, вже після Другої світової війни вишита, чорна вишиванка, а вишита квітами, чоловіча вишиванка.
Мгм.
Я, до речі, кілька вже бачив вишиванок, вишитих по закінченні війни для чоловіків, для ветеранів, які пройшли війну, і вишиті квіти.
Мгм. Мгм.
Тобто, можливо, що жінки, які їм вишивали, намагалися отак от квітами зм'якчити
Мгм. Мгм.
те, що ці люди пройшли.
Мгм. Можливо.
От. Но ми повернемось до такої от, все ж таки теми. Яким чином вишиванка може нам допомогти йти в майбутнє?
Майбутнє.
Тобто, бо дійсно от, треба уйти от этого засилля китайських, <laughs> називаємо, вишиванок, і використовувати вишиванку для, я би так сказав, для спонукання до розумової діяльності, до побудови щасливого життя.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дуже класно, що у вас збирається класне таке Радісне, веселе середовище, де вишиванку вдягають не за примусом, а тому, що класна компанія.
Мгм.
От. І яким чином це можна використати так, щоб воно дійсно йшло в такому напрямку, і в той же час уберегтись від того, щоб за це захопились якісь чиновники, які перетворять вишиванку в обязаловку і в нудний елемент. Що зробити?
<laughs> Ну, ви загнали мене просто в глухий кут. Ну, я хочу сказати, що <clears throat> я дуже ціную роль вишиванки от ідеологічно, як елементу, тому що, наприклад, в нас є вишиванка спокон віків, як ідеологічний от елемент, коли от людина вдягає вишиванку і відчуває свою приналежність знову ж до України, до своєї держави. Наприклад, в Росії це ж зовсім недавно з'явилась ленточка. Ось ця. Ну, і там ніякої ідеологічної основи на то немає. І то мені навіть печально дивитися, що вся велика країна дружненько це все підтримує. Але ми маємо в той самий момент спокон віків ось такий елемент, який от ідентифікує нас. І взагалі, якщо розглядати от теперішній час, то мене дуже радує те, що з'являється українська ідея. Нехай вона буде пов'язана з вишиванками, з українською культурою, новою, старою, нехай, але це вже є нова українська ідея, яку ми не бачили раніше. От як уберегтись від чиновника злого в вишиванці, <laughs> от я дійсно не знаю. Ну, там, люструвати їх намагаються, не знаю, що з того буде. <laughs> Побачимо. Але, ну, у будь-якому випадку мені здається, що це ось ця основа, вишиванка, від якої треба відштовхуватись, якої треба дуже сильно триматися.
Так. Ну, тут я ще хотів би зразу же, якби, не знаю, оф-топік чи не оф-топік, зробити невеличкий анонс. Справа в тому, що у нас сьогодні, на жаль, не зумів взяти участь член оргкомітету Дня вишиванки, то ми за них оголосимо, що 21 травня закликаємо всіх, у кого душа до цього лежить, тобто не обов'язково, не примусово, а саме від душі вдягнути на роботу вишиванку, на вулицю, зробити День вишиванки. Я тут трошки історію скажу, що кілька років тому в Чернівецькому університеті група студентів організувала такий День вишиванки на історичному факультеті. Наступного року на цей День вишиванки Повдягали вишиванки студенти з різних факультетів. А потім во всіх Чернівцях стали вдягатись магазини, бібліотеки, міський ЗАГС. Люди стали підтримувати, усміхатись друг другу, виходити в цей день вишиванки. Третій четвер тижня, третій четвер травня, це в Чернівцях день вишиванки. В цей день можна туристи.
Не лише в Чернівцях. Вже всюди, всюди, всюди.
І так, вже не тільки в Чернівцях. А в продовження цього дня вишиванки 24 травня в неділю буде мегамарш в вишиванках
В неділю о 13-й годині на Золотих Воротах біля пам'ятника Ярославу Мудрому.
о 13.
Ну, програма, по суті, майже стандартна, але вона буде більш насиченою. То знову ж ходою ми підемо на Поділ, з Подолу на Контрактову площу і потім в Маріїнський парк, там відбудеться, ну, концерт і закриття мегамаршу.
Так. Буде класне, молодіжне, радісне, щасливе, наукове <laughs> середовище. Якщо хочете потрапити от в таке середовище, приходьте, вдягайте вишиванку і гайда до нас. Я дуже дякую Андрію за сьогоднішню розмову. Я так думаю, що це наша не остання зустріч.
Дякую вам.
От.
І чекаю 24-го.
<laughs> Да.
<laughs>
От. І 24-го зустрінемось. Ну, а поки що всім до побачення. Будьте радісні і щасливі. Дякуємо всім.